На шляху до Сполучених Штатів Америки, до зустрічі з президентом Трампом, ми обговорювали з нашою, колись ми називали це Вашингтонська команда, зараз це берлінська команда, більш ширший склад європейських лідерів. Ми обговорювали ключові документи, про які ми будемо говорити завтра з президентом Трампом. Головні документи. Не всі деталі знають європейці, вони не могли знати всі деталі поки що, тому що ми працювали в двосторонньому форматі, плюс кілька європейців, і три, а потім доєдналися всі інші. І 20 пунктів обговорювали питання, наше ставлення до територіального питання, до Запорізької станції, до питань з грошима. Зараз нам простіше, як ми і казали, у нас 20 пунктів вже 90% готово, тому що є рішення. Може, комусь подобається, комусь ні, але тим не менш 100 мільярдів доларів Україна отримає. Сьогодні про це ще раз підкреслила Урсула фон дер Ляєн, а також Антоніо Кошта. Ці документи ми дуже хочемо, щоб одразу після нашої розмови, і ми дуже надіємося, що буде конструктивна розмова в Сполучених Штатах. Ми дуже хочемо збиратися з європейськими лідерами, щоб поширити всі ті напрацювання, які у нас є, обговорити їх, тому що є гарантії безпеки Сполучених Штатів Америки, а також гарантії безпеки, які залежать від європейців, від наших європейських колег. Все це ми хочемо обговорити, не хочемо. Я запропонував їм план щодо днів, тижнів найближчих і зустрічей. Вони будуть думати, пропрацьовувати.
Щодо завтрашньої зустрічі, які очікування з зустрічі з Трампом буде у вас?
У нас буде зустріч з президентом Трампом, будемо говорити саме про ці речі. Гарантії безпеки для мене дуже важливі. Ми хочемо, щоб вони були абсолютно зрозумілі. І важливо, коли ми можемо їх мати. Ми це проговорювали із європейськими колегами, тобто гарантії безпеки повинні бути одночасно з питанням закінчення війни, тому що ми повинні бути гарантованими в тому, що Росія не почне знову агресію, потрібні сильні гарантії безпеки.